Вам подобається Fashion Kids?
Дуже.
Коли переглядаємо їхні виступи, супер.
Якби я була меншою, якби я навчалася в цій школі, я також пішла б до цієї студії.
Вам подобається Fashion Kids?
Значит, подобається, раз не понимаю.
Вам подобається Fashion Kids? Так. Тому що круті.
Я з задоволенням дивлюся, як вони танцюють.
Вам подобається Fashion Kids?
Э, не знаю. Я не знаю, что это такое.
Вам подобається Fashion Kids?
Звичайно, тому що дітки не тільки навчаються, а мають можливість відпочивати, займатися танцями, спортом.
Як ви ставитесь до Fashion Kids?
Очень люблю, и дома живет только беленькая.
Вам подобається Fashion Kids?
Так.
Чим вам подобається?
Ну, що там діти займаються спортом, танцюють.
Мені дуже подобається, як вони вміють танцювати.
Вам подобається Fashion Kids? Ні.
Я вас дуже люблю, мені дуже подобається, ходжу на ваші концерти і вас провіряю.
Дуже подобається Fashion Kids.
Звичайно, подобається.
Чим вам подобається?
Що діти танцюють.
А ще що вони роблять?
Ще вони ще дуже так гарно танцюють.